Thank you. Подпочати ми поставимо бак. З а ну, Потім уже консервація буде. це концептувацію. А ви звертаєтесь в поліцію, берете вітер, я звернувся. Щось до привозити по шуті. А ви в будинку прямо за Я спав оці з цієї сторони. Я сквозь сон чую. Бах-бах-бах-бах. А малий спав там, там безпечне місце. Я бігом до нього, його накриває, його не кривовався в цей момент. Субласивка ну, це буде. була. Ну, слава Богу. Слава Богу. Все добре, це все одно. 80, 20, Тут можливо, по будинкам перебувати в безпечних місцях. Тут дрони і обстріли. <ріць>